Новообрана міська рада коштує понад мільйон гривень. Зовсім немалу суму політичні партії витратили на свою передвиборчу кампанію. Про такі результати моніторингу розповіли представники руху «Чесно» та активісти кампанії «Стеж за грошима».
Партія «Солідарність» у нас витратила саме більше коштів на свою виборчу кампанію. Вони показали в своєму фінансовому звіті, що вони потратили 512 тисяч. Якщо брати партію «Укроп», 364 тисячі виборчий фонд в них потратили, 364 тисячі засоби масової інформації і 0 на друковану продукцію. 0. Тобто в них не висіли ні білборди, ні сітілайти, ні вони не друкували ні газети, ні листівки. Ми розуміємо, що маніпуляція партій продовжується і далі.
За словами активістів, дані є невірними та не відповідають дійсності. Окрім цього, підсумкові фінансові звіти подали не всі партії, які балотувались в Івано-Франківську.
В нашому місті кандидувало 16 партій, і ми бачимо, що також 10 партій ігнорять норми закону.
Постійним контролем міської влади активісти мають на меті нарешті встановити законність та прозорість роботи місцевих чиновників.
Повірте, місто буде працювати лише тоді, коли все буде по закону. Інвестиції в місто прийдуть здебільшого лише з заходу. І вони прийдуть з заходу лише тоді, коли все буде працювати по закону.
Активісти кампанії «Стеж за грошима» і надалі продовжуватимуть громадський моніторинг новообраної ради та міського голови і покладають надію, що з часом політичні партії ставатимуть більш відкритими та прозорими для громадськості.